Леся Лимар змушена запитувати у людей на зупинці, який номер має тролейбус, що під'їхав. Каже, спеціально носить з собою білу тростину, щоб містяни одразу розуміли, чому вона про це запитує.
А якщо тростини немає, то ну, такі відповіді бувають, там, що повилазило. Тому людям, які не бачать, дуже, ну, важко самостійно скористатися транспортом. Вони сидять вдома і, ну, тільки з супроводом можуть ходити.
Леся розповідає, нові тролейбуси, що з'являлися на маршрутах, мали зовнішнє сповіщення. Однак згодом вона перестала його чути. Разом із нею чекаємо на бодай один такий тролейбус на двох зупинках, але марно.
Зовнішнього нема, тут тільки внутрішнє.
У департаменті транспорту кажуть, нині систему зовнішнього оповіщення мають 60 тролейбусів. Усього в парку 180 машин. З них щодня виїжджають на маршрути 120.
Тобто сьогодні на тому самому другому маршруті може працювати як один тролейбус такий, так і нуль, так і всі 10 можуть бути з такою системою. Тобто спеціального їх не розставляють, на жаль. Звичайно, при закупці нового рухомого складу обов'язковою мовою є наявність зовнішнього інформатору, так званого. На старих немає такої технічної можливості. Тобто на старих в нас встановлюється електронне табло, на деяких система автоматичного сповіщення зупинок, але це не так просто і не має такої технічної можливості.
За словами Дениса Щербини, водії можуть вимкнути зовнішнє сповіщення, однак за такі дії передбачені штрафи і покарання. Юля Трофімова, Дар'я Синельникова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному Дніпро.